один, два, три, чотири, п'ять. І що там? Чутно, видно? Стільчик забув. Привіт, це Костя, і це канал А весла де? І трошки новин, які відбулися у світі веслування за останній місяць-два. Компанія-виробник весел для сапу Black Project показала трошки новинок на наступний сезон. Вони анонсували цікавий механізм фіксації шафту. Він називається Fusion Ergonomic Adjustment System. Фактично є гвинтик, який в шафт проходить наскрізь, і якимось чином він це фіксує. Насправді важко якось по відео зрозуміти дійсно перевагу цього механізму, але подивимось, можливо, буде трошки більше анонсів про це. І весло Гідротемпо від тих же Black Project по факту виглядає красиво, ніяких анонсів і ніякої інформації немає. Весло, яке ідеально підходить для тренувань, для гладкої води. Єдине, що кинулося в очі, це трошки більше матеріалу на шафті, який типу ніби як хвостик. На мою думку, це могло би якось стабілізувати весло, коли ви вставляєте його в воду, щоб його менше трусило чи викручувало. Тому Black Project, якщо ви щось анонсуєте і хочете, щоб люди дізнавалися про це, то варто, мабуть, про це говорити, а не давати людям можливість вигадувати все, що завгодно. Тому доводиться вигадувати за вас. Нещодавно на каналі Subborder вийшов огляд дошки від Infinity, модель, яка називається Everready. Це не така, що прям супер новина, але ця дошка, мабуть, вже з'явилася на початку двадцять четвертого року, анонсували вони її всередині двадцять четвертого року, але зараз вже вийшов повноцінний огляд і вже прям трошки є відео, де люди розказують свій досвід після піврічного використання. Всі намагаються зробити щось максимально універсальне, щоб це була там одна дошка на всі випадки життя, щоб ви могли кататися коли захочете, де захочете, в яких захочете умовах, на хвилях, в океані, на гладкій воді і все інше. І це чергова спроба Infinity зробити таку саму дошку. Це дошка, яка прийшла на заміну моделі Blackfish Dugout. Особливість цієї дошки, окрім того, що вона максимально універсальна для всього, є специфічні рейли, і ця дошка при своїй не дуже, дуже великій ширині, вона має дуже класну вторинну стійкість. Це дає більше впевненості людям, які трошки гірше в них з балансом. Менш е, досвідчені сапери мають почуватися на ній більш впевнено. Ну і Pyranha вже остаточно анонсувала свій радейник, який вони виготовили в колаборації з Guigui, французькою компанією-виробником, яка спеціалізується більше на виробництві з скловолокна чи карбонових матеріалів, але менше з тим, останній радейник, який виходив у Pyranha, він виходив у дві тисячі вісімнадцятому році, це був Jet. З того часу вони дуже багато всього аналізували, робили, досліджували і врешті-решт зробили суперсучасний радейник, так само, як вони вже розказували, з квадратним носом, який дозволяє вам робити супер-пупер піруети, особливо якісь трюки в повітрі. Також в цих каяках є супер сучасний аутфіт від Pyranha, і він вже доступний для продажу. Єдине, що вони кажуть, що це каяк для всіх, але чомусь розміри тільки М. Я не знаю, S і L недоступні, чи це просто на деяких сайтах показує, що їх вже нема, а може це просто їх взагалі і не було. Тому, можливо, вони щось з цим зроблять, але поки що він є тільки в розмірі М. Рекомендована вага для цього розміру сімдесят сто кілограмів. Що цікаво, те, що у Гуйгуї е, був каяк, який називається Helixir. Це також остання його модифікація була в дві тисячі вісімнадцятому році, і він дуже-дуже-дуже схожий на цей Helictron від Pyranha. Е, принаймні, назву, здається, брали саме звідти. Гуйгуї випускає той самий Helictron, який зараз Pyranha анонсувала. Вони випускають його чисто від себе і суто в композиті. Тобто це карбоновий човен. Звісно, що там вже немає того супер-пупер навороченого аутфіту від Pyranha. Він такий більш спартанський, але, відповідно, більш легкий. Там замість ручок просто якісь мотузочки. Якщо порівнювати ціни, то поліетиленовий Pyranha Helictron коштує щось близько тисячі п'ятисот — тисячі шестисот фунтів, а така сама версія від Гуйгуї коштує дві тисячі триста євро. Трошки вдогонку до, до новин, які були на Paddle Expo, Palm анонсував лінійку одягу спеціально для дітей. Максимально прикольні кольори. Відповідно, є чисто штани, є драйтоп, є повністю сухий костюм і є фартух, який е, можна регулювати позаду ступінь натяжіння. І таким самим чином можна дітей тренувати, знімати юбку, посилюючи е, ступінь того, як вона натягується. Тобто не одразу, що їм надягаєш юбку, яку вони не можуть зірвати, а просто трошки сильніше затягувати, затягувати. І, і з часом вони вже звикають до більш сильно натягнутого його фартуху, і їм вже трошки простіше його знімати. Ну і раз ми вже заговорили про дітей, то в Бразилії пройшов каяк-крос, адаптований для дітей. Приймало участь близько двохсот людей, якщо бути більш точним, сто вісімдесят шість учасників. Це просто космос. Я, мені взагалі важко уявити, що каякінг може збирати стільки дітей. Вік цих дітей був від шести до вісімнадцяти років. Яким чином був адаптований цей каяк-крос? Тобто це нова дисципліна, яка вже була на Олімпійських іграх. Відповідно, вже дітей затягують, окрім слалому, і просто прямого веслування вже затягують і в таку дисципліну. Рампа, з якої вони з'їжджають, була з меншим кутом. Стрибок з самої рампи до води теж потрібно було робити значно менший, і все це відбувалося на гладкій воді, тобто не було ніяких течій. Спеціально, щоб діти спокійно могли їздити, об'їжджати всі всі ворота. Але, як на мене, ну це дивно, що це просто відбувається в Бразилії. Як на мене, Бразилія – це ну, не сама каякерська країна в світі, хоча, може, і, і сама каякерська. Як ви думаєте, яка сама каякерська країна світу? А, і раз ми вже зачепили Тему універсальності Starboard також намагається зробити щось універсальне. Їх дошка, яка називається Generation три в одному, це спроба поєднати в одній дошці дошку для серфінгу, для турингу і для гонок. Як на мене, щось одне з цих трьох зайве. Тобто дошка може бути або для серфінгу і турингу, або для турингу і гонок, але це крайнощі брати одну дошку для е, серфінгу і для гонок, це якось дуже дивно. Ну, тому що для серфінгу потрібна більш-менш широка дошка, може більш коротка для якоїсь маневреності, для гонок по прямій, навпаки, має бути максимально вузька і довга дошка. І якось поєднати це, щоб був і там, і там, ну це навіть компромісно важко назвати. Тому, мабуть, з цим щось Starboard трошки перестарався. В кінці жовтня в Чехії пройшов вже двадцять другий Крумловський водний чи річковий марафон. Це традиційний сплав, який відбувається там. І один з гостей нашого подкасту Єгор, який розказував про SUP Freestyle, він відвідав цей марафон і поділився своїми враженнями. двадцять п'ять кілометрів вниз по гірській річці Влтава, шість секцій з бетонними з'їздами або обносами по бажанню. До речі, це доволі прикольна штука, де на річці ніби є якась гребля загата, і поруч є такий типу пандус, по якому можна з'їхати. Якщо це зроблено суто для того, щоб з'їжджали на човнах, це, блін, реально прикольна штука. Але в той же час я подивився фото, відео, і дуже багато людей саме на цих з'їздах переверталися. І, здається, і на тому місці і, і, і був той кадр з зламаним човном. Відірвані фіни, розбиті карбонові сапи, зламані навпіл карбонові човни. Ось, до речі, він. Покоцані леза весел, загублені весла, зламані ноги, розсічення колін, різноманітні травми, легкі і не дуже. Все це тільки з того, що бачив на власні очі або чув безпосередньо від учасників. Коротше, таке ось м'ясо. Не знаю, наскільки це прикольно чи адекватно, але я думаю, що ну, це, мабуть, якісь більш поодинокі випадки, тому що там доволі багато людей приймало участі. І враховуючи, що це гірська річка, то важко на такому адреналіні, щоб все пройшло гладко, без будь-яких травм. От, і, відповідно, дуже прикольно, що е, проходять такі марафони з такою історією, двадцять років вони безперервно проводять їх і збирають чималу кількість людей в різних класах. До речі, там є чувак, який їхав на сапі, але він був без весла, він просто лежав на сапі і руками веслував, коротше, всю дистанцію двадцять п'ять кілометрів. До речі, на початку він <laughs> доволі прикольно тримався з лідерами. The S U P Revolution has arrived. Так починається відео від Бруно Хасуло, який презентує свої дошки. До речі, це старший брат із братів Хасуло, молодший ще продовжує свою професійну кар'єру за команду Санова.
А старший Бруно вже закінчив професійну кар'єру і зараз займається виготовленням власного бренду дошок. Вони презентували дошки, які вироблені з Duralite. Це, по його словам, якийсь максимально, максимально класний матеріал, який витривалий, який не боїться падінь. Він кидає ці дошки з великої висоти, показує, що дивиться, їм все пофіг. І, відповідно, можете їх використовувати на якихось клубах, прокатах і все інше. Прикольно, що, мабуть, є країни, в яких, які можуть собі дозволити в клубах-прокатах мати такі жорсткі композитні дошки. Ця дошка була вироблена в колаборації з виробником каяків Flicker Kayak. По факту, я так і не зрозумів, скільки можуть коштувати ці дошки, тому що сайт поки що не працює. Єдине, що я знайшов, що такого плану, але карбонові дошки коштують три з половиною тисячі євро. Ну, цікаво, що в помірках Бруно вважається доступною ціною для клубів та прокатів. І чемпіон світу з Technical Race японець Рай Тагучі презентував свій іменний фін, який називається «Самурай». Ну так, воно так само і працює. Якщо ви ставите собі цей фін, ви одразу стаєте чемпіоном. Я, правда, не знаю, що робити, якщо у двох людей будуть такі самі фіни. Менше з тим, це фін, нова розробка Старборду в, разом з Раєм. Це супер-пупер офігенний фін, який супер жорсткий, якісь там нові технології, бла-бла-бла-бла-бла. Його товщина всього нуль цілих чотири десятих міліметра, яка ще дуже сильно добре впливає на гідродинамічні показники. Є різної довжини, висоти ці фіни для різних потреб. Попався мені огляд sit-on-top каяку. Взагалі sit-on-top каяки, окрім серф-скі, взагалі, мабуть, вони більш такі рекреаційні, але е, цей каяк е, привернув увагу тим, що він дуже легкий. Я не знаю, скільки важать інші sit-on-top е, каяки композитні, але чувак показує цей каяк, він доволі прикольно виглядає. Єдиний нюанс, якщо в холодну пору кататися на цьому каяку, то потрібно, мабуть, мати drysuit, тому що або якийсь повноцінний набір сухих штанів з курткою, тому що заливати вас буде, дай Боже. Також у цього каяка є дренажний отвір. Якщо у вас дуже багато водички налилося, ви там нажимаєте, відкривається спеціальна дірочка, і вся водичка виливається. Чувак каже, що працює бездоганно. Не знаю, для чого він розрахований, можливо, для якихось нетривалих походів, бо місця для зберігання речей там не дуже багато, або для якогось аматорського тренування. І якщо ми говоримо вже про вагу, то є різні комплектації. Сама найлегша комплектація – це дванадцять кілограм, сама важка – це п'ятнадцять і три. І, відповідно, по вартості сама найлегша коштує майже п'ять тисяч доларів, та, що полегше, коштує майже чотири тисячі доларів. І ще трохи новин вдогонку до Pedal Expo.
З'явився, появився, показався новий бренд каяків, морських каяків чотири з половиною, п'ять і п'ять тридцять метрів довжиною. Це туристичні каяки. Фактично цей бренд, він китайський, але головний дизайнер європейць. Цікаво, чи вийде з цього щось дійсно індивідуальне, тому що практика показує, що китайці схильні більше до копіювання чогось вже існуючого, ніж до виготовлення щось свого особливого. Тому подивимося, чи не буде це черговою копією чогось. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня в Миколаївській області в Мигії на базі кемпу «Зелена черепаха» пройшов фестиваль поціновувачів бурхливої води Waterfall або Water for All, який зібрав людей, які люблять кататися по хвилькам і порогам. Були різні класи – каяки, сапи, пакрафти і повноцінні рафти. Також були різні етапи. Була індивідуальна гонка на час, де потрібно було об'їжджати буйки. Був треш-рейс, це гонка з певними ускладненнями, типу каякерам веслувати з рафтерським веслом, або без спідниці, або саперам без весла взагалі. І довга гонка, на цей раз це, здається, було три з чимось кілометри, бо колись була і вісім. І загальний залік по кращим результатам кожного з цих етапів. І шістнадцятого листопада пройшли е, теж вже традиційні змагання, які закривають е, змагальний сезон по сапу. Це, відповідно, змагання по сапу. Хоч на цих змаганнях представлений клас каяків, але з кожним разом його е, представників в цьому класі стає все менше і менше. Я сподіваюся, ця тенденція не буде йти в зворотньому шляху, щоб все-таки клас каяків на змаганнях був представлений теж повноцінно. По атмосфері це, як завжди, такі більш дружні, затишні е, змагання, зустріч людей, яких об'єднує любов до сапу. Дистанція п'ять кілометрів навколо острова Тризуб, е, потім по бажанню банька. Класне завершення змагального сезону. тридцятого жовтня компанія Red River, український виробник пакрафтів, повідомив про припинення своєї діяльності на невизначений термін. З першого січня двадцять п'ятого року вже не будуть вироблятися їх продукція, поки розпродають все, що в них залишилось. Дуже прикрі новини, в той же час дуже багато коментарів з словами подяки про те, що дійсно це максимально класний і доступний товар, який дав можливість багатьом людям бути ближчим до води, виходити на воду, будь то якісь легкі сплави, туристичні прогулянки, виходи для рибалки або щось інше. На жаль, війна не дає можливості повноцінно працювати, функціонувати компаніям. І сподіваємося, що цей бренд все-таки відновить свою діяльність при найближчій можливості. А для того, щоб така можливість стала якомога швидше, мінімальне, що ми, ви можете зробити, це задонатити на будь-який активний збір. Тому, будь ласка, не зволікайте, пам'ятайте, що потрібно підтримувати сили оборони, добровольчі та волонтерські організації. Red Paddle випустив своє пончо для перевдягання. Як на мене, це вже важко назвати пончом для перевдягання, тому що це, блін, це повноцінна куртка, яка захищає від води. Раніше це була просто флісова накидка. Зараз це повноцінна куртка з капюшоном, яка захищає від води. Вона довга, реально її можна використовувати як повноцінну куртку. Ну, воно для мене виглядає дивно, коли люди просто гуляють в цих куртках там по місту, а потім виходить, що вони там в плавках. Ну і ціна сто сімдесят фунтів – це вже реальна ціна повноцінної куртки. Можливо, це є повноцінна куртка, я просто не знаю, чому Red Paddle називає це changing robe, штукою для перевдягання. Ну і ен ар ес також анонсував про вихід весел для сапу. Це два весла. Одне весло для початківців під назвою Біа. Це весло з посиленою нейлоновою лопаткою, з шафтами з скловолокна. Вага такого весла вісімсот двадцять грам. Воно регульоване. І друга модель – це Fortune, яка вже для більш просунутих людей. Тут же лопатка зі скловолокна. Шафт – це теж скловолокно посилено карбоном, воно легше вже шістсот п'ятдесят грам. І номінально вони пишуть, що воно двохсекційне. Якщо ще дістати регульовану ручку, то воно фактично трисекційне. Як на мене, суперкласна вага для трисекційного весла. По ціні Біа коштує сто сімдесят доларів, Fortune коштує двісті сімдесят доларів. Ну і зацініть дизайн, якому українцю не захочеться мати весло з такими класними кольорами. Оці кольори, здається, дуже прикольні. І також ен ар ес презентували лінійку пакрафтів. Перша модель – це Aster, модель, яка створена для максимальної мобільності і легкості. Вона не розрахована на якісь важкі сплави, це більше просто, щоб взяти з собою і при необхідності десь переплавитися, сплавитися або пройти по якійсь дуже невибагливій річці. Але він максимально компактний, максимально легкий. Є два варіанти, є звичайний ікс ель, ікс ель трошки більший для більших веслярів, або якщо вам потрібно з собою взяти більше спорядження. Також максимально полегшені матеріали. Для кріплення самої обв'язки вже нема дрінгів, а є звичайні петлі з текстилю для того, щоб також знижити вагу. Мінімальний компактний клапан. Все-все-все налаштовано для того, щоб він був максимально легкий. І вага його дві тисячі сімсот в звичайному розмірі і три кілограма в розмірі ікс ель. І вартість п'ятсот сорок п'ять та п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, це вже не Red River, але ще й не Кокопелі. Хоча У Кокопелі, в принципі, є модель, яка коштує шістсот доларів і важить дві тисячі триста. Але все одно N R S прикольний легкий пакрафт. І наступна модель під назвою Pulsar. Це модель, яка вже пристосована, як вони кажуть, для moving water, тобто для як-, якійсь вже річки з якоюсь течією, е, і для нескладних, е, сплавів на річках, е, рівню два-три. Там вже є дренажні отвори, він вже не такий легкий, і є позаду на T-zip від-, спеціальний відсік, якщо вам потрібно з собою щось взяти і сховати від, від води. Він вже коштує трошки дорожче, е, також є в двох розмірах, звичайний і ікс ель. По вазі вже, е, три вісімсот та чотири триста п'ятдесят, що все одно ще доволі круто. Е, і ціна в них сімсот сорок п'ять та вісімсот дев'яносто п'ять доларів. Ну і якщо ви вже серйозно налаштовані, то наступний пакрафт саме для вас — це модель Neutron, е, модель, яка вже розрахована для більш серйозних річок класу три-чотири. Е, Тут вже є спеціальні стропи, де можна зафіксувати ноги, для того, щоб, е, більше керувати пакрафтом, робити вже якісь крена, більш складні гребки. Все як в попередньому, витривалі матеріали, дренажні отвори, регульована спинка додатково, плюс відсік з тезіпом, куди можна скласти частину якогось спорядження. І N R S свідомо відмовилися від, е, деки і можливості надягнути фартух, тому що, по їх словах, все-таки безпечніше мати можливість швидко вискочити з каяка, якщо ви десь перевернулися. Можливо, в цьому є якийсь сенс, тому що робити ескімос на пакрафті – це той ще челендж. І, можливо, простіше швидко вискочити, перевернути, заскочити і поїхати далі. І нещодавно закінчився чемпіонат світу по сапу у Флориді. Що цікавого було на цьому чемпіонаті? Зазвичай у сапа є три дисципліни – це спринт, technical race і long distance. Спринт передбачає по статуту ай сі еф дистанцію до двохсот п'ятдесяти метрів. І в середньому зазвичай це дистанція двісті метрів. Але на цьому чемпіонаті зробили дистанцію сто метрів і був встановлений світовий рекорд. Ну, дуже дивно, тому що перший раз проїхали і одразу рекорд. Мабуть, воно таки працює. Що цікаво, рекорд цей встановив Андрій Крайтер, неоднозначний сап-спортсмен-атлет, хто знає, то знає. Фактично він з села ес ем те Вільшанка Кіровоградської області. Наразі він виступає під болгарським прапором. І, якщо цікаво, то світовий рекорд наразі на сто метрів становить двадцять три нуль п'ять секунди. І ще цікаво, що сталося, е, в Technical Race у дівчат. Зайвий раз доводить те, що чому Technical Race називається саме Technical Race, тому що тут не так важливі ваші, е, фізичні властивості, скільки те, наскільки ви вдало проходите повороти. Е, дівчина, їхавши першою, допустила помилку, або, ну, важко назвати це помилкою. Дивіться, яка тут прям заруба відбувається на цьому першому бої. Е, і іспанка вибрала класну позицію, яку втримала і врешті-решт отримала золото. А дівчина, яка їхала першою до цього, здається, навіть і не доїхала до фінішу. І наразі це всі новини зі світу веслування за останній місяць-два, якими хотілося б з вами поділитися. Дякую за вашу увагу. Будуть ще новини, я обов'язково про них вам розкажу. Все, па-па.